То привид. Будьте спокійні, це я, не бійтесь. Я піду до тебе по воді, йди. Господи, рятуй мене. Маловіре, чого засумнівався? Ти справді Син Божий. Це такі коротенькі фрази з Євангелія Доброї новини сьогоднішнього дня. Почитай. Закликаю тебе в описі до цього відео, тому що там є описаний такий цікавий шлях віри, який, напевно, відбувається в кожної людини. Ісус завжди поряд з людиною. Він завжди поряд. Але Він настільки нам довіряє, що Він дозволяє нам якийсь час бути самими в човні нашого життя. Ми думаємо, що ми самі. Він поряд. В нашому житті можуть траплятися різноманітні події, хвилі, вітер, небезпека, переживання. Він поряд. І от коли приходить найважчий момент, ми починаємо вдивлятися крізь всі наші